І всім привіт! Ми продовжуємо грати в Cities Skylines 2, який мене дратує. Ну, блін, мене справді так, по-перше, що, хай тренд, це не так цікаво. Ти нема покупців? Ти серйозно зараз? У тебе нема покупців? Міняю тебе на високий будинок. Давайте, там, де не вистачає покупців, там, де вони скаржаться, що не вистачає покупців, міняємо ті будинки на високі. Також, те, що мене неймовірно дратує, хоча вже не так сильно. Коротше, цвинтари. Давайте з цього боку тут також додамо ще один для цього району. <clears throat> І в нас ще ось. Давайте так, у нас тут райончик є, в якому також зробити це все маленьким житлом. Чому б ні? На, тримай. Десь тут цвинтар собі. Ось так. Припустимо. Ну, ви маєте, блін, прикол в тому, що ви маєте спокійно все і вивозити, і переробляти. Коротше, окей. Всі поїхали. Також. Сміття. Ось це те, що мене найбільше дратує. Кінець. Тому що ось ти не працюєш. Ти маєш 250 вантажівок віддавати на вивіз сміття. Але окей, я планував тут. Блін, я багато чого планував. Так. Окей. Я б ще дуже хотів. Давайте так. Давайте робити тут все по черзі. 2000 офісів. А, ага. Це не туди, я дивлю. Окей. Давайте спочатку ти. Ще 4. 4 нафтові зони. Я хочу їх організувати вже. Хочу вже зібрати собі цей бонус. Можна ось тут організувати одну хоча б. Тут ще дві, тут, коротше. Блін, а тут прям 4 клітинки доведеться купувати для тебе. І ось тут можна щось зробити. Блін. А <laughs> як все нормально зробити? Ні, поки що ні. Я ще побачив тут унікальні будівлі саме ви. 10 тисяч. У, я можу тебе взяти. 5. 5 радіобудівель. Радіомаст? Ага. А давайте. Додам сюди. Раз. Тут в нас не ідеальне покриття. Ну, давайте. Два. Ось тут у нас буде більше людей. Тому 3. І ще один. І ось тут у нас не ідеальне покриття, а людей буде більше. Є. Мілстрі мультимедіа. Мультісторі. Давайте ось тут. І. Хоча десь ось тут, де багато офісів, я і побудую ось так тебе. Вперед, прекрасно. Так, для прям унікальні будівлі хмарочосні. 12 тисяч хмарочосів треба. Тут 6 тисяч. Для попиту на офіси треба більше навчати. Уху-ху. А чого так погано з початкової школи? Так, давайте так. Тут початкової школи взагалі нема. Тримайте. Далі, початкова школа тут є. Давайте, припустимо, додам сюди ще початкову школу. Та й давайте, враховуючи те, що цей район буду ще сильніше розвивати, тут ще одну початкову школу. Знову ж, це найбільші початкові школи. Шкода, що їх не можна одразу з покращенням будувати. Ще, та куди ще?
Ну сюди б ще давайте. Поруч з університетом. Пу-пу-пу. Давайте ще тут. Ні, проблема в тому, що воно ніяк не підмальовує мені, де саме не вистачає людей. Ось, я можу подивитись, але мені ніяк додаткових підказок нема. Типу, побудуй ось тут. Щось таке. Давайте тут точно ще одну точно. Я думаю, ще одну десь. Ну, тому що ми саме цей район будемо розширяти. Коледжа не вистачає, ага. Саме коледжа. Коледж у нас тільки один. У нас ось тут достатньо простору. Ось навіть ось тут. Тут має бути щось типу трамваїв чи щось таке. Так, коледж. Прекрасно. Угу. І побудувавши коледж, у нас збільшився попит на університет. Враховуючи те, що у нас вже два університети. У нас є і повноцінний університет, і повноцінний медичний університет. Хоч у нас попит на університет, але цей університет не забитий. Сюди ще можуть йти навчатись. Навчайтесь ось тут все. А технічний? Технічний повністю забитий. Прекрасно. Попит на офіси, я сподіваюся, збільшиться також. Громадський транспорт. Тут, типу, є трамваї, але... Має окремої станції метро ось тут. Ви як тут катаєте? Хоча, типу, в трамвай ж є. Давайте сюди. Давайте я знайду маленькі офіси і перебудую вас на великі, бо я зараз хочу сконцентруватися саме на великих офісах. Тому усюди, де маленькі офіси, ви тепер великі будете. Все. Так, попит на офіси я перекрию. Також перед попит на житлову зону маленької щільності. Щось відчуття, що я не до кінця рівно побудував все. Але тут холмік. Не забуваємо, що тут холм, тому це може досить сильно іскажати. Так, все. <laughs> Ось так, трохи ще маленької зони. Так, прикол в тому, що тут велика площа, я віддаю зараз велику площу під малу забудову, але фактично, ну, тут дуже мало фактично житла буде. Ну, місць для життя. Тут буде не так багато родин жити. Ось тут буде, ну, в рази більше ось в цій одній клітинці, в цьому одному квадратику, в рази більше людей жити, ніж в усьому цьому райончику малої забудови. Ну і давайте десь посередині, щоб, ну, вам не прям кудись далеко їхати. Побудую щось типу такого, десь посередині. Посередині вас. Окей. Також у нас попит на велику комерцію є. Давайте ось тут у нас багато всього, плюс трамваї сюди їздять. Ось тут велику комерцію ще побудую. І промисловість, не забуваю про промисловість. Так, уй, хорошо, попит. Є попит знову на хмарочосики. Ні, у нас тут житло малої щільності, мені це не подобається. Давайте ось так хмарочосики. Більше роботи, богу роботи. Так, і потрібна промисловість. Промисловість можна і тут, насправді так кажучи, пододавати. Тут вітер йде ліворуч кудись, тому. Ну, давайте зараз зробимо тут більш красиву дорогу. Але не так, як я зараз зробив. Я просто не розраховував, що у нас тут щось буде. Щось таке. Ну, та, на з'єднання з тобою.
Поїхали промисловість. До речі, мені цікаво, чи є сенс в тобі. А слухайте, сюди справді катаються. Я ж бачу, що тут потяг стоїть. Дайте мені на потяг тикнути. Ти завантажуєшся чи розвантажуєшся? Завантажуєшся, але всього 160 завантажив. Ну, блін. Якось хотілося б, щоб більше було. У мене ще питання наскільки. Давайте я одразу перенесу тебе, щоб я не чекав, поки в мене закінчиться електрика. Одразу тут було з запасом. У нас усіма апгрейдами. Це, до речі, тут є цей прикол, що на житло в мене йде саме з вугільних електростанцій <laughs> електроенергія. Але ось на промисловість в мене йде чиста електроенергія. Це в цьому є свій прикол. Що потреба в комерції, та тримайте ось тут. І нехай ось тут трохи. Прям величезної комерції буде. Що ви хочете? Куди вам так багато комерції? До речі, я ж збирався карга зробити саме тебе. О, так, ти багато місця займаєш. Вантажний термінал. Давайте ось тут спробую придбати клітинки. І десь красиво. Ось так. Який кайф. І це як на окремому острівці буде. Піднімись, якщо тобі вода заважає. Чи мені прям насильно треба тебе піднімати? Ну, слухайте, не так жахливо, як могло би бути. Так як я розумію. Окей, на, тримай. Посюди з'єднання, а вас... Мені треба ще декілька клітинок придбати. Цього ж вистачить? Ні. А на що я дві купив, якщо однієї вистачило б? Я дурний. Карго. А, ой. Звідси сюди, вперед карго. Та давай, хоча б сюди вивозимо. Все. Ну ось, такого одного шляху вистачить. Просто додав можливість, щоб ця промисловість не їхала кудись. Вмикаю тебе. Є, це я зробив ще одну унікальну будівлю для офісів. Офіси у нас так вийшло, що ось тут дуже багато будується. Тому я хочу, щоб ти була тут. Ось тут. Подивіться на цю красу. І по унікальним будівлям для офісів лишився ти 12 тисяч. В два рази більше. Щоб маленькі офіси, більшу кількість. Тут треба, щоб настрої, ну, п'ятого рівня були, індустрія. Я не розумію, чому ви не підвищуєтесь в рівні. Так чого вам не вистачає, щоб підвищитись до п'ятого рівня? І вони ж не пишуть. А що, якщо... Ні, автобуси я їм додав, до речі. Я хотів сказати, а що, якщо їм автобусів не вистачає? Але ні, автобуси туди катаються. В обидві промислові зони. Так. Знаєте, що я тут зараз зроблю? Тебе? У вас буде власна свалка. Так. До якої буде йти дорога звідси. Сюди. І тепер поїхали. Одразу. Додаткова переробка. І ще додаткова переробка. Одразу 14 з 20 поїхала. Але, мені здається, вони поїхали в старе місто. Блін, ось тут такий красивий острівець. Але проблема в тому, що весь вітер на нього дує. Типу, це тупо там щось будувати. Щось в плані, окрім промисловості. Тут взагалі ось це все промисловість буде. З цього боку. Попит на середнє житло. Це прекрасно, бо середнє житло нам що робить? Ще перекриває комерцію. Да.
Давайте ось тут. Щоб все ж таки добудувати колись ось цей район. Так, все. Ні, я якось в якийсь момент вирішив сконцентруватись на нафті. Так давайте вже доконцентруємось на нафті. Ми або зараз йдемо вглуб сюди, де нема інших якихось доріг, і мені буде незручно підводити всю комунікацію, або будуємось ось тут, беручи собі всю дорогу і підводячи комунікації, і ось тут. Я ось тут дві побудую, ось тут дві побудую, все. Дві нафтокачки. Але тут тупо дві будувати. Тут одну, скоріш за все, просто побудую. З виходом дороги сюди. До речі, тут трохи вибачаюсь, я вас під землею проведу. Все. Але можна побудувати ще з іншого боку. Та ми так і зробимо. Тут дві все ж таки буде. Просто з двох боків. Ось так. Дорогу якось. Ну, тут же щось типу дороги є. А, та давайте, так скажешся на воду. Ой, тут мостик, як зручно. Так, ще одна нафтова з'єднана. І ще одну нафтову. Давайте ось так. Є. Ще дві. І далі дві тут. Запланувати. Блін, <laughs> тут одна. Але побудую саме дві. Є. Так, ну, зараз добудую, але воно мені вже показало, що я типу 10 таких побудував. Давайте так, я б міг умовно з чотиріті просто поставити 10 самих будівель без зон. І воно б мені б так само дало, але ну, тут головне слово зчитеріть. Чи хочу я читеріть сильно? Ні. Так, давайте. Ой. А тут мені нема нікуди лайно скидувати, грубо кажучи, ні воду нема звідки брати. Для вас, блін, якось не дуже зручно, але окей. Зараз все з'єднаємо. То сюди будуть кататись, я не знаю. Ну, в плані кататись, працювати. По електроенергії, на, тримайте. Одного вітрогенератора вам вистачить? Що? Тобі не подобається? Що? Окей. Це так тупо. Що тут? Міст. Тут спуск. Спуск. Кільце, кільце. Виїзд, з'їзд. Так, дорога сюди. Тут. Давайте ось так линіяною дорогою просто кудись сюди. Подивлюсь, що тут є. Ага. Сюди злив, сюди забір. Все, нафта. Ти тут працюєш. А, так, я забув. На, ось тут 5 мегаватт. Насправді так кажучи, тут можна було б навіть маленьке село побудувати. Ось для вас. Десь з цього боку, щоб було село. Типу, де працівники живуть і так далі. Так, я отримав. Да, о, плюс 10% нафти. Що, де побудуємо? Ось тут, по ідеї, у нас така нафтова промисловість, або ось тут можна побудувати поруч з цією нафтою. Так, я б хотів ще ось цю клітинку взяти. Вперед. <laughs> Який тут рельєф прекрасний, особливо для таких великих будівель. Я хочу село тут побудувати їм, власне, грубо кажучи, власне село. Так я дико вибачаюся, видаю цю дорогу і веду якось ось так, щоб вона рівною була. Все, я тебе з'єдную.
Так, є. Це перша унікальна промисловість. Далі 5 шахт. 5 шахт. З рудою в нас не менш погано все. Але вона тут у нас. О, ось тут. Блін, ось це все також промисловість чим зробити. Купити тут клітинки. Так, мені треба. Так, скільки мені лишилось? Ще 5, точніше. Ага, мені ще 5 треба.
Recent studies and shortages in the fresh water supply.
Ну, дивіться, ось тут 2 буде. Ось тут можна 2 побудувати.
Aware that we are struggling in a local service.
І насправді така. Ну, ось тут 2. Ось тут 2 прям великі можна зробити. Ну, ось тут одна перекриє. Я не знаю. Або ось тут організувати все. Тут одну, тут дві і тут дві.
Road maintenance services have already been traffic flow normal.
Ось таку клітинку зробити.
Quick trip hours
І з'єднати ось з цією промисловістю дорогою.
until it.
Вперед. І десь тут якраз буде ще промисловість лісна, бо тут лісу поруч багато. Ось так. Придбати. Блін, тут ще дорога така дуже, дуже рівна. Насправді так кажучи, можна було б ще теоретично. Ну, тебе. Ну ні, тебе на два ділити тупо. Але просто, якщо б тут дорога пряма вела. А давайте. Так, вибачаюсь. Ти під знос ідеш. Тебе видалити. Тебе видалити. Тут у нас ось так прям вдаль буде йти дорога. Ось так. Тебе я зараз тут поверну, почекай. Треба ще подумати як. А, я тебе двома поверну. Один буде десь тут. Ось так. Другий. Ось так. Непогано. Вас би якось ще з'єднати. Ось так. Дорога. Кільця. М. Чому я... Окей, це дуже дивно. Так, з'єднання тобі. З'єднання тобі і електрика. Тут вже була підведена комунікація, тому просто перепідводжу, і вони зараз отримають і воду, і електрику, і все прекрасно. Так, це в нас вугілля, яке... Ну, воно не прям сильно псує повітря. <laughs> Не настільки сильно, як могло б. Але тут сильну промислову зону я не буду будувати. Хоча звідси воно якось... Ну, ні, воно все ж таки звідси дує на місто. Я тут зроблю виключно шахти. Блін. Насправді кажучи, я б тут ще не тільки шахти зробив, а ще одну дуже важливу річ в цьому місці, так як звідси можна доїхати до міста більш-менш спокійно. Я б зробив тебе. Блін, не тут. Я не хочу тут дерева руйнувати. Ні, окей. Ні, не тут. Не тут. Якщо і робити свалку, то десь ось тут. Ось так. З не дуже великою зоною. Тут, скоріш, мені не... Коротше, мені більше машини від тебе потрібні, а не кількість, скільки ти можеш зберігати. Машини і переробка, власне. Вважай, це переробка виключно. Це свалка виключно для цієї промислової зони. Єп. Що ж, ну, непогано. Сподіваюсь, зі сміттям стане покраще. Я тут свалку додав. Тут свалку додав. Тут 19 з 20. Тут катається 3, зараз буде більше. Якщо ось ти, ось мені просто ти, якщо б ти катався, ти 250 ти можеш вивозити, мені здається, все місто спокійно. Коротше, я ображений просто. Просто ображений. Непогано, непогано, дуже непогано йдемо.
Я це буду кожну серію казати. Непогано, непогано. Знову ж, якщо хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете побудувати своє поселення, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру Hack City. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. А найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!